Добрий ранок на балконах господам. Ми вийшли з протестами на свої балкони своїх квартир проти війни, здорожчання цигарок і здорожчання кави арабіки на двісті відсотків. І я, злодій в законі, Гриня Сумський, п'ю на балконі каву Форт. Протестує проти здорожчання кави. Сьогодні я піднімаю господ міста Лебедин. Це мій районний центр. А бандити Лебедина мовчки стояли у мене під балконом. Я в невеличкому готелі Лебедина, блазень царя Миколи Другого. Іде перехожий. Нащо ви трогали царя? А нащо ви тривожили Росію? Так я тролю перехожих в місті Лебедин, а бандити міста Лебедина забезпечують чаєм і цигарками господ на балконах. Підйом Чорної армії, організація Чорної армії, господ на балконах — це затяжний процес. Поки господа вийдуть на балкони, поки вони подивляться мої відео. Тому я продовжую свої протести на балконі в місті Лебедин.